За добу, що минула, ворог відкривав вогонь у бік українських захисників шістдесят разів. Наші позиції знову накрили градами. Реактивні системи залпового вогню терористи застосовували в районі Донецька. По наших бійцях випустили понад двадцять снарядів.
З напрямку Старомихайлівки по наших опорних пунктах в Первомайському та Невельському противник вів вогонь з Б М двадцять один «Град».
Крім градів, найманці інтенсивно використовували і інше важке озброєння. Зокрема, мінометами накрили Маріупольський та Донецький напрямки.
Під мінометний обстріл бойовиків потрапили позиції сил АТО в Пісках, Красногорівці, Широкіному, Лебединському, а також неподалік Чермалика та Водяного.
З гранатометів та стрілецької зброї били в Опитному, Мар'їнці, Луганському, Новгородському, Зайцевому, Троїцькому та Новоселівці. А в Опитному бандити застосували ще й протитанкову ракету, уламками якої зачепило українського військовика. Ще один воїн минулої доби підірвався на міні.
Одного було поранено у селищі Опитне осколками протитанкової керованої ракети. Крім цього, один український військовослужбовець, рухаючись на вантажівці, отримав поранення внаслідок підриву на протитанковій міні Т М шістдесят два. Це сталося поблизу міста Золоте Луганської області.
А от із числа цивільних було поранено одного мирного мешканця. Про це повідомляє Донецька обласна військово-цивільна адміністрація. З вогнепальним пораненням чоловіка доправили до хірургічного відділення міської лікарні в Курахово. Йдеться в повідомленні. Неспокійно було і на Луганщині. Там мінометами накрили Новоайдарський та Попасний райони. Стріляли по Кримському та Золотому. На щастя, там обійшлося без постраждалих.